Привіт-привіт! Сьогодні ми порівняємо, чи будуть ковбаски для гриля та смаження такими ж смачними вдома, як і на мангалі. Приготуємо їх на сковороді гриль та у духовій шафі і порівняємо, як буде смачніше. Для експерименту візьмемо ковбаски для гриля та смаження, барбекю та шашличні від Фаро. Від Фаро. Як гадаєте, який спосіб виявиться смачнішим? Дивіться до кінця, щоб дізнатись, а ми почнемо. Смакуємо і порівнюємо. Ці ковбаски приготовані на сковорідці гриль.
А ці в духовці.
Тож, де смачніше? Це у нас барбекю. Ніжненькі такі.
А тут з димком виражені спеції.
До речі, так.
В духовці краще, як на мене.
Більш виражений смак виходить. Навіть спеції запашні відчуваються. Цікаво. А це шашличні.
Вирішиш.
А вони з таким трохи копченим димком.
Смачні, ніжні, трохи димку відчувається, але вони наче молочні.
М. До речі, так.
На сковорідці, явно. Вони залишаються трохи молочними, але в них більш насичений смак.
Що ми маємо?
Барбекю краще у духовці.
А шашличні на сковорідці гриль. От так, друзі. Смакуйте і ви, порівнюйте вдома або на пікніку. І пишіть нам,
У коментарі, які вам сподобались більше.
і підписуйтесь на нас, ставте лайк цьому відео і па-па!